Я рада вас вітати, мене звати Ірина, ви на моєму каналі, і сьогодні в нас рубрика «Кого подивитися на українському ютубі». Ми почнемо з каналу Фарід говорить. Фахрудін, він розповідає дуже цікаві історії про усілякі теорії змов, він оглядає новини. Також в нього є формат інтерв'ю, куди він запрошує цікавих особистостей. Багато каналів, які розповідають усілякі історії, правда? Але, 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 на що реально варто звернути свою увагу, так це історії про війну, усілякі спецслужби, кіберполіцію і багато всього іншого, що реально цікаво слухати. Не просто якісь сухі факти або затягнуте повествування, а реально захоплюючі історії.
Ви, ймовірно, здивуєтеся, але ядерну бомбу винайшли з метою досягнення миру. Лідер К Н Д Р Кім Чен Ин свою зачіску у список дозволених вносити не став. Захотів, щоб його стиль був унікальним. А якщо хтось вирішить повторити її, то за таке можуть виголосити найвищу міру покарання – смертну кару. Взагалі у К Н Д Р безліч дивних законів.
Наступною ютуберкою в нас йде danaohana. Просто обожнюю цей канал. У попередній частині казала, що я не люблю усілякі огляди на життя популярних людей або ще щось. Але саме на цьому каналі ви можете відчути комфорт. Ось такий вайб теплого, комфортного відношення. І картинка, і монтаж, і звук — це і до кожного відео вона підходить з душею. Особливо, що мені подобається, це те, що Дана робить акцент на основі, що є у кожної людини. Це дитинство, це сім'я, те, від чого відштовхується все подальше життя людини. Наприклад, я зовсім іншими очами подивилася на ту ж Майлі Сайрус, на Зендею, на Гаррі Стайлза після її відео. Дуже цікаві формати усілякі на огляди кліпи, де вона розповідає історії, як вони були зроблені, або які взаємовідносини були між усілякими людьми-зірками. Це реально канал, на який хочеться повернутися.
Вітаю, я Дана, і сьогодні про Гаррі Стайлса.
I traveled all this way just to see Harry Styles.
Чому я взяла Гаррі? Є три причини. Про Зендею. Якось я почула думку від американського блогера, що Зендея – це нова Опра, і мене це зацікавило.
Пітятко.
Ось це канал, який він в мене самий молодий зі всього списку, самий молодий у тому плані, що я знайшла його відносно нещодавно, десь місяць назад. Я на цей канал перейшла по відео «Як наш мозок вирішує, з ким нам дружити». І я просто переслала це відео половині своїх друзів, тому що це реально дуже цікаво, дуже обґрунтовує дуже багато речей, боже, дуже-дуже-дуже. Мене реально затягнуло. Це формат розповіді, і вона так вміє розповідати, що ти просто чіпляєшся за це відео і не хочеш перемикати. І окремий плюс за те, що вона робить цілу серію відео про сексуальну освіту, якої не вистачає дуже багатьом, і не тільки підліткам, да?
Хто взагалі має шанс зблизитися з нами? Іноді друзями ми називаємо споріднених людей, наприклад, братів, сестер і навіть батьків. Хоча між другом та родичем все ж є відмінності, між цими категоріями також є багато спільного. Вони дають нам емоційні і соціальні переваги, яких не мають випадкові знайомі.
Мені здається, що дуже багато людей знають, про кого я скажу. Це канал Bezodnya Music. Як автор описує канал, це простір для пізнання сучасної української музики без фосфатів та... об... Щось в мене Т дев'ять виправив. Ну, коротше, без обмежень. Без обмежень. Це місце, де вам реально покажуть, що таке класна музика, що таке класні, сучасні українські виконавці, чому музика по радіо та ТБ гівно, що не так з Потапом. Ну, чесно, тут в мене питань не було, але там база, ґрунт, фундамент.
Таке відчуття, що Настя Каменських і Потап підчепили якийсь в Іспанії вірус крінжа і неадекватності і взагалі не відстрелюють, що відбувається в країні. Що хотілося від мене відмітити із останніх релізів, це платівка від Лілу сорок п'ять, яка називається «Всі дівчата хороші».
Віддай мені своє серце.
Лунала якась херня. Просто, простими словами, херня. Тому що слухати це неможливо. Що я їжджу на таксі, і там таксисти вмикають радіо. Слава Богу, що радіо, а не російську музику.
Ой, страшне. Blogmayster. Якщо ви зрозуміли відсилку, це серія відео «Ой, страшне».
Коротше, це той самий канал про кримінальні усілякі історії з дуже шикарною картинкою. Мені так подобаються ілюстрації, до яких він підходить дуже відповідально. І це прям відчувається, що людина старається і робить це з душею. От зараз і дізнаємося, це серія відео, до яких хочеться повернутися, і кожне, кожне нове ти чекаєш, чекаєш і чекаєш, тому що це реально дуже цікаво. Я вам рекомендую дуже подивитися цей канал. Дуже цікаво, дуже захоплююче, і я вам кажу, це буде зірочка у вашій колекції підписок. <laughs> Підпишіться на мій канал, будь ласка.
Сідайте зручніше, дорогенькі, бо це страшне. Мабуть, найбільше Гудіні запам'ятався не ілюзіями, а своїми легендарними втечами.
А ти хто, Люба? Де твій костюм?
Це і є мій костюм. Я вдягнена як маніяк-вбивця. Вони нічим не відрізняються від звичайних людей.
У більшості людей спогади, пов'язані із новорічними святами, викликають на обличчі посмішку та приємне відчуття тепла всередині.
Переходимо до моєї улюбленої частини, це до подкасту «Бла-бла подкаст», який зроблений стендап-коміками Антоном Сеніним та Ігорем Нерівним. Я вам скажу, що це такий розслабляючий формат, який можна увімкнути на фон і робити якісь свої речі або монотонні штуки. І мені дуже подобається, що він такий душевний, знаєте, він спокійний, він комфортний, без усіляких драм чи <laughs> чогось типу такого. Вони запрошують до себе різних гостей, там вже є свої жарти, і наскільки я дізналася, вони знімали ще російською, але що прикольно, вони повністю сховали або видалили всі російські відео, і там тільки українські, за що реально респект. Мені дуже подобається. І якщо ви знаєте Підпільний, то вони доволі багато стендап-коміків туди запрошують, і їх реально цікаво побачити з іншого боку. У першому, у першій частині цього відео я згадувала про канал підпільного стендапу, і там є багато класних форматів, типу кіноклубу, розгонів. Зараз ще зробили загони. Дуже класно. Я, я вчора весь вечір дивилася. Дуже прикольний формат і ще й допомагає людям трошки розслабитися і зрозуміти краще себе.
Ходить Василь Байдак. Василь Байдак, до речі. Антон Сенін, Ігор <clears throat> Рівний. Ходить, і якось Вася каже: Чого не кличете е, на подкаст? А я кажу: Вась, а чого тебе кликати? Що тобі мало ефірного часу в житті? Пам'ятаю, коли було п'ятсот підписників, я такий: о, є, п'ятсот підписників, супер. І я викупив, що таке зневіра, бо коли ти прагнеш якоїсь мети, і ти її досягаєш, і викупаєш, наскільки вона мала, то мені ось тоді зневіра являється. Бо коли чотириста сімдесят вісім, е, а тобі ще треба двадцять, я такий, я їбашу. Нема сервісу, а у нас, бачите, сервіс який? Вони це мають на увазі.
Можливо, є сенс е, купляти несправжні AirPods, а потім губити їх до того моменту, як вони зламалися, і ти розчаруєшся, що ти їх зіпсував. Ну, що вони дешеві.
Е, ні, ці ніколи не зламаються.
Додамо у наше відео трошки такого інтелектуального. Це Проліт. Це канал з оглядами на книги від людини, яка просто вражає мене швидкістю того, як вона швидко читає ці книги, в хорошому сенсі. А також в неї є класні треш-огляди, типу на книги, які реально м- сумнівної якості, типу п'ятдесят відтінків сірого, триста шістдесят п'ять днів. Або, наприклад, книги, про які вам цікаво було, тому що всі про них говорили, але читати ви їх не хочете, вона вам розкаже, щоб ви могли це не читати і не мучитись.
Дожалілись до того, що свій книжковий клуб вирішив відкрити навіть Спартак Субота. Розповсюджений міф, що розумні жінки не читають і тим більше не пишуть любовних романів. Особливо історичних любовних романів.
І останній канал, про який ми поговоримо у цьому відео, це Стася. Мені дуже подобається її контраст на темі і зовнішності, тому що під кожне відео вона підбирає новий якийсь образ, фарбується, одягається, перуки, дуже класно. Вона розкриває всю правду про наші українські бізнеси, про зв'язки, про коріння, або, наприклад, ухиляється від податків. І не тільки. Ще є цікаві про бізнеси усілякі, типу Нутелли, Кока-Коли, там прям бекграунд, історія, як це все було раніше. Це те, про що я раніше не задумувалась, але вона мене змусила це зробити, і це все цікаво, з картинками, з відео, так що я вам рекомендую.
Зручний момент, коли все збіглося, синдром восьмикласника.
What is your middle name?
Danger.
Війна війною, а руський мір ми продовжуємо споживати. Же М Т С, він же Водафон, компанія, яка пройшла кілька кіл пекла.
Let's go. In and out. twenty minutes adventure.
Інфопривід. Крадіжки, нові ціни, запуск власної авіакомпанії. Я не встигаю за ними скучити. Пошта тема актуальна, бо вона завжди відігравала важливу роль в житті людини. Легендарний та неповторний А Т Б. Як про нього не зняти відео? п'ятнадцятого листопада двадцять другого року Баленсіага запускає святкову кампанію на підтримку своєї колекції.
Сподіваюся, хтось з цього списку, про який ми сьогодні говорили, вам сподобається, підійде, захопить вашу душу. Some peace of mind. Е, я... Що? Е, те українські артисти, українські виконавці інтелектуального, інтелектуально, ін, ін, інтелект до нас приходить. Або, наприклад, уклоняються від податків, ухиляються.